Метапневмовірус – небезпечна хвороба, яка охопила Китай і вже дісталася до нас. тринадцять офіційно підтверджених випадків по Україні, але насправді їх більше. Наскільки небезпечний новий вірус, які у нього симптоми та як максимально від нього захиститися? Дивіться далі на КиївВладі. Метапневмовірус людини, або ж Ейч Ем Пі Ві, спричиняє захворювання верхніх і нижніх дихальних шляхів, особливо небезпечний серед маленьких дітей, людей похилого віку та людей із слабким імунітетом. Виявити захворювання самостійно буде важко, адже основні симптоми метапневмовірусу схожі на застуду або легкі випадки грипу, нежить, кашель і температура. А діагностувати метапневмовірусну інфекцію можна за допомогою Пе Ел Ер-тестів, які закуповують українські медичні заклади за необхідністю. Зазвичай вірус передається крапельним шляхом, тобто по повітрю, а саме захворювання часто протікає легко і викликає вище згадані нежить та кашель. Але може бути і тяжким, із розвитком дихальної недостатності, яка дуже швидко прогресує. Як пише завідувачка кафедри інфекційних хвороб із університету Богомольця Ольга Голубовська, це пряма адаптація мікроорганізмів до змін у імунній системі людей після пандемії коронавірусу. Але запевняє, що для паніки зарано. Центр громадського здоров'я України так і взагалі повідомляє, що ситуація рутинна та повністю контрольована. Для захисту і профілактики вірусу варто уникати контактів із хворими людьми, регулярно мити руки з милом, дотримуватися етикету кашлю та періодично провітрювати приміщення. КиївВлада і надалі спостерігатиме за розвитком подій. Ви завжди зможете знайти актуальну інформацію на нашому сайті та каналі.